З летінням часу похопливим і ще один минулий рік, провівши поглядом думливим, збули, згубили ми навік. Та в милім щирому околі, серед братерства свого, зібрались ми вітать поволі новий рік, проміння його. До чого ж смуток? Спогадання журливі зникнуть хай від нас, хай не темнять сумні страждання в сей урочистий хвальний час. Нам не страшна лиха подія, поки в нас б'ється кров жива, поки ще жевріє надія, поки нам серце зігріва. Коли ж пак темрява і в душу несвітським гостем зазирне, тоді стаєм в юрбу байдужу, холоне серденько ряне. Здіймімо ж повною провицю за дні прийдешні й рясні, нову вітаймо зоряницю, лишивши думоньки сумні.